Ці ганчірки маркетологи спеціально роблять в таких кольорах, які нікуди не вписуються. І мова зараз зовсім не про те, що не всі народжуються зі смаком естетики та почуття прекрасного, а про те, що це продумано, зроблено в цілях гігієни. Тобто це такі несуміжні кольори, які навіть там при довгому митті та стиранні кольору залишаються ідентифікованими, що ти знаєш, ага, це для посуди, це для взуття, а це для підлоги в ванні. Типу, якщо зробити чорний, білий та сірий, вони будуть вимиватися, і ти потім можеш переплутати і ганчірку, якою ти мив взуття, будеш мити посуд. Хоча насправді я би як маркетолог зараз передивилася це бачення. Якщо в мене дві однакового кольору ганчірки, я їх ніколи в житті не переплутаю, тому що одна лежить в ванні, а друга лежить у мене на кухні.